Добрий день, мої кохані та шалені. Мене звуть Kateryna, і я сьогодні пропоную вам отримати своє передбачення та пораду на день. Перед вами 7 камінчиків, 7 варіантів, і вам потрібно обрати один з варіантів, один з камінчиків, який вас найбільш притягує та під яким буде критися ваше передбачення на сьогодні. Я нагадую, що я запрошую вас підписатися, поставити вподобайку та залишити коментар, якщо вам є чим зі мною поділитися. А ми розпочнемо. Отож, перший варіант – селеніт для тих, кого притягнув селеніт, що вас очікує сьогодні. На вашому шляху сьогодні будуть перепони, ваша інтуїція сьогодні може не працювати, сьогодні вас може підвести якась жінка. Так чи інакше, порада для вас, коли на вашому шляху зустрінуться перепони, ваша задача не намагатися їх подолати силою, а вам треба проявити гнучкість та обігнути ці перепони зі сторони, тобто просочитися скрізь них. А для тих, хто загадав другий варіант, це в нас мідь. Який для вас буде день? Сьогодні для вас день, коли ваші бажання співпадають з вашими можливостями, і вам сьогодні все вдається. Єдине, що ви сьогодні можете проявляти егоїзм та трошки зазнаватися. Тому, будь ласка, коли ви реалізуєте все, що ви сьогодні бажаєте, не забудьте про те, щоб поводити себе людяно та чемно. А для тих, хто загадав третій варіант, Роза Пустелі, сьогодні дуже раптово та неочікувано щось для вас встане на паузу. Щось неможливо буде вирішити сьогодні на протязі дня, і день буде для вас сьогодні, коли доведеться чекати або, можливо, відкласти щось на потім. Не треба в вашому випадку прискорювати, пришвидшувати ці події, це абсолютно нормально, цей період вам для чогось потрібен, тобто швидкість вам тільки зашкодить. Якщо сьогодні вам потрібно постояти на паузі, будь ласка, постійте на паузі. Для тих, хто загадав четвертий варіант, і це природний камінчик, який для вас буде сьогодні день? Для вас буде день, коли ви проявляєте занадто багато егоїзму та не чуєте підказки Всесвіту, не чуєте те, що до вас хочуть донести оточуючі, і це може призвести до погіршення вашої інтуїції та прийнятті неправильних рішень, до того, що ви не почуєте якісь якусь інформацію, яку вам треба почути, та не використаєте цю інформацію на свою користь. Це може призвести до того, що ви посваритесь з кимось, тому що ви будете дуже наполягати на своєму особистому, на своїй особистій думці та не будете слухати оточуючих. Порада для вас сьогодні, будь ласка, помовчіть та намагайтесь зрозуміти, що вам кажуть оточуючі та світ навколо вас. Для тих, хто загадав п'ятий варіант, це обсидіан. Що вас очікує сьогодні? У вас сьогодні дуже ресурсний, дуже прибутковий день. Все, за що ви сьогодні беретесь, все вам дуже вдало вдається. Якщо ви вкладаєте сьогодні фінанси, то ці фінанси принесуть вам прибуток у майбутньому. Якщо ви сьогодні робите якесь придбання, тобто покупаєте щось, придбаєте щось, то це вам також, це також буде для вас дуже прибутково в майбутньому. Що ще? Взагалі, все, за що ви сьогодні беретесь, дає вам багато ресурсу навзаєм, і це наповнює вас енергією. Для тих, хто загадав шостий камінчик, що вас очікує сьогодні? Сьогодні ваш день може бути пов'язаний з якимось вольовим чи раптовим рішенням. Це рішення можете прийняти ви, а можете прийняти інша особа. Це рішення буде стосуватись, і тут в нас йдуть варіанти. Для когось це рішення буде стосуватись родини, для когось будинку чи нерухомості. Для когось це рішення буде стосуватись якоїсь державної установи, тобто будинку, проте метафоричного будинку, не вашого будинку. Наприклад, податкової або якоїсь адміністрації, або якоїсь компанії комерційної. Тобто сьогодні день буде пов'язаний з прийняттям рішення, що стосовно якогось колективу, і цей колектив об'єднується одним домом. І цей дом може бути як фізичний дом, тобто нерухомість, так метафоричний дом, наприклад, родина, так і якийсь суспільний дом, який потрібен для регулювання суспільства. Трошки, можливо, заплутане, проте порада для вас сьогодні.
Вам треба намагатися знайти баланс поміж вашими особистими амбіціями та користю колективу. Тобто не йдіть тільки за амбіціями і не жертвуйте своїми власними амбіціями та бажаннями заради когось. Вам треба знайти те рішення сьогодні, яке пов'язує дві ці полярності, дві ці крайності. Можливо, сьогодні ви проявите добрі дипломатичні якості. І сьомий варіант для тих, хто загадав горний кришталь. Сьогодні для вас завершиться якась дорога. Що це може означати? Це може означати, що якийсь період в вашому житті буде завершено. І ми не можемо сказати, це вам на користь чи ні. Можливо, ви пройшли якийсь кармічний урок і наразі далі вас очікує щось нове. Можливо, щось, на що ви сподівалися, тепер завершується. Можливо, завершується на вашу користь, можливо, ні. Я бачу завершення, але для кожного з вас це відіграється індивідуально. Можливо, завершиться якесь питання, пов'язане з паперами, пов'язане з документацією, з дозволами, чи з якоюсь правовою сферою. Можливо, завершиться якась поїздка або відміниться якась поїздка. Так чи інакше, якщо щось завершується, чи якщо щось відміняється, навіть якщо ви вважаєте, що то не найкраще і ви не хочете це завершувати, то руни кажуть вам, що це завершення насправді для вас найкраще. Насправді завершується те, що не ваше, що вам не властиво і що вам не потрібно. Тобто якийсь етап в вашому житті завершується, і це для вас найкраще, на найкраще, навіть якщо ви наразі про це жалкуєте і не хочете це завершувати. Це не обов'язково означає, що ви не хочете це завершувати. Можливо, це якийсь період в вашому житті доходить свого кінця, і ви задоволені з цього приводу. Проте не для всіх це відіграється як щось очікуване чи як щось, що приносить задоволення. Хтось буде намагатись продовжити цю дорогу, продовжити цей процес, і ось цього якраз не треба робити. Тобто, що завершується, це те і потрібно вам наразі закрити для себе і піти далі. Дякую за те, що були зі мною, дякую за те, що дивились моє передбачення. Очікую вас далі на наступному передбаченні за зовсім іншою тематикою. Всього вам найкращого. До побачення.